Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, чи є на вас негативний магічний вплив. Який саме? Вісім мечів, ви жертва, чотири жезла. Так. Магічний вплив є. Магічний вплив є. Треба чиститися. Це така ситуація вже, вона довго, довго погано. Ви жертва. Карта Луна, дев'ять мечів, чотири жезла. То, що ви не можете зібрати свої скарби і накопичити. Що у вас йде пробиття по сфері кохання і по сфері фінансів. Сім меча предательства в фінансах, вісім кубків, думаєте про те, як піти від когось, або думаєте про розлучення, або думаєте, як вас залишили. Розставання. Сумні думки про розставання. На майбутнє. десять кубків, тройка пентаклів. Кохання налагодиться, з фінансами складно. Карта дьявол. Будуть закривати. Всі будуть закривати всі ваші мрії. Королева меча — жінка, яка з вами бореться, з якою у вас війна, ви деякі її нападки ви оминули вас, а деякі влучили в ціль і будуть влучати в ціль, бо вона буде повторювати карта башня. Ну, давайте ставити чисточку. У мене свічечка вже запрограмована від всього негативного впливу магічного, який тільки може бути. Так, призиваю тебе, стихія землі, прийди нам на допомогу, допоможи нам, очисти нас від негативного магічного енергетичного впливу, від всіх порчі, від всіх проклятій, від порчі на смерть, від порчі на самотність, від порчі на бідність. Допоможи, захисти. Так, шукаю, де мої сірники. А ось вони. Так, призиваю тебе, стихія землі, прийди мені на допомогу. Очисти мене, всіх, хто дивиться, очисти нас від негативного магічного енергетичного впливу.
Та буде так. Стихія вогню. Призиваю тебе собі на допомогу. Батюшка вогонь, прийди, допоможи, очисти нас від всіх негативних впливів, магічних, енергетичних, від всіх порч, від проклять, від порчі на смерть, від порчі на злидні, від порчі на самотність. Призиваю тебе, стихія води, прийди, очисти нас від негативу. Стихія води, призиваю. Призиваю стихію повітря. Це кров дракона. Стихія повітря буде. Ефірне масло, кров дракона. Призиваю, прийди, очисти нас. Стихія повітря. Захисти. Так. Зараз ми цей негатив будемо перекривати, і свічечка буде працювати, буде знімати. Хочу ще рунічний став поставити. Молот Тора на північ, молот Тора на південь, молот Тора на захід, молот Тора на схід, молот Тора на небо, молот Тора на землю. Активую рунічний став стихією вогню, стихією землі, стихією води, стихією повітря. Рунічний став активовано. Захисти нас від магічного енергетичного впливу. Та буде так. Так, ми перекриваємо негатив. Тут багато негативу. Він буде повторюватися, цей негатив. Хоче всі ваші мрії, оця жінка, яка з вами воює, це королева мечів. Ви можете її навіть і не знати, вона може слідкувати за вами просто в соцмережах. І вона, їй подобається ваша винахідливість, ваші мрії, вона буде забирати ваші мрії. То, що ви хочете, що вона сама не може так придумати, щоб це було в неї. Тобто в неї повинно бути все: ваш чоловік, ваша вдача, ваша якась робота.
Заперечую, заперечую. Вона працює по церковному егрегору. Це то, що у вас крадуть, то, що забирають. Це то, що негатив. І будемо перекривати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту. Для того, хто дивиться, прошу захисту для нас всіх. Приберіть всі негаразди, всі перешкоди, всі магічні впливи негативні. Поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, не на переклад, не на закольцовку, особисто на тих, хто робив. То буде так, так є. Буде так. Так, це ми покладемо сюди. І ще мені треба тут. Духи карт, встаньте, підніміться, захистом займіться. Захистіть нас від негативного магічного впливу, від того, хто заздрить, від того, хто впливає негативно, від того, хто прокльони шле, від того, хто порчі насилає. Все зле, лихе поверніть їм назад. Захисту просимо. Так. Ця колода в нас працює. Ми іншою колодою будемо далі, подивимось. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негативний магічний вплив на тому, хто дивиться зараз. Чи є зараз негативний магічний вплив? Складності з деньгами. Закривають фінансову сферу, закриває чоловік, з яким раніше були стосунки кохання. В когось від цього чоловіка є діти. Ну, в того, хто дивиться, в когось така вже була історія сімейна, що були діти. Він вас дуже ненавидить, злиться на вас. Карта дьявол виходить також, що буде продовжувати цю агресію проти вас, розставання в минулому, конфлікт дуже великий, є соперниця. По Верховному суду, по вашим молитвам закриті шляхи. Це не ваші молитви, це його молитви, це молитви соперниці і його молитви. Вони щось, чогось вас, вас разом не люблять. Також є ще предки роду вийшли, батько або дідусь, хтось з померлих предків, який захищає вас.
Так, захищає ваші стосунки, все погано, чотири меча, не можна нічого повернути. І ото, що роблять бивший, то, що негативи, негатив від ну, бившого іде на вас зараз, що це як закриває вам шляхи на одруження, на нові стосунки. Що повинен в ваше життя прийти новий чоловік, двойка кубків, связь, любов, роман, із дуже гарним чоловіком при грошах і такий приємний, приємна людина. Ось, але чотири меча, що закривають, що ви як жертва, щоб у вас цього не було, щоб не було грошей, магічний вплив буде продовжувати. Оця жінка, яка зараз поруч з вашим колишнім чоловіком, що вона впливає силою, вона закриває вам шляхи до колишнього і таким чином закриває вам взагалі всі шляхи. І на гроші, і на клієнтів, і на кохання. І заздрить чогось. Їй здається, що він хоче до вас повернутися, або ви цього колишнього хочете повернути. Ну, це неправда, у вас з ними конфлікт, з ним конфлікт дуже великий, вам таке не треба. Вона думає, що, що треба боротися. Щось він розповідає про вас. Наприклад, от моя дружина робила це краще. І все, понеслася. Вона вже побігла робити порчі. Так, це все я прибираю, заперечую. Тобто закрили стосунки. Це вже інша історія якась. Знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, вищі сили, сили створіння, північні боги, допоможіть, врятуйте ситуацію, очистіть нас від всіх негативних впливів, магічних, енергетичних, все зле лихе назад тому, хто робив. То буде так і так є. Працювали по цвинтару, тут є, ну, багато разів повторювали, цвинтарна магія, ставили суші, якісь покойників ставили на захист. Зараз я подивлюсь, чи було вінчання з покойником. Скажіть, покажіть, чи був обряд вінчання з покойником. Ну, по свічці видно, що був. Так, що у вас як повінчали з покойником. Скажіть, покажіть, чи був обряд вінчання з покойником. Скажіть, покажіть мені. Да.
Да, ваше щастя, оце ваше руйнували. Карта башня, руйнували вас. Тут виходить жінка з дитиною, тобто руйнували жінку з дитиною. Агресія не тільки проти вас, але й проти ваших дітей. Ви намагаєтесь це все захищати. Складний фінансовий стан, треба допомога в фінансах, бо порушився із-за цього фінансовий стан. Можливо, та жінка не хоче, щоб ваш колишній давав вам гроші. І тому направлена на те, щоб вам гроші не давали і щоб до вас не вертались. Чотири меча, ви в опасності, можуть бути хвороби якісь. Так, знімаю, анулюю, заперечую. Це добре, заперечую, заперечую, заперечую. Ось так, стоп, щось зайве, це добре. Це ще хтось, якась ваша родичка, яка вам допомагає, може мама, може сестра, якась близька, близька по крові родичка, яка намагається вас захищати енергетично. Знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку, особисто них по Верховному суду, та буде так і так є. Перешкод більше нема. Вищі сили, прошу втрутитись, покарати винних по справедливості, та буде так. Так, скажіть, покажіть, за що така ситуація? Де кармічна зав'язка сталася? Чого ця жінка, яка тепер з вашим колишнім чоловіком разом, чого вона до вас причепилась? Де ви її образили в минулих життях? Покажіть. Да, боротьба давно з нею. Так, де це сталося? Перешкоди в роботі, в грошах, мать меча, зцілення. Так, в минулому житті була така ситуація, що вона мала дітей, і ваш син силою щось зробив її дітям, образив. Да, ваш син зробив, ну, це ви дві мами, і між вами якийсь конфлікт із-за нанесення якоїсь шкоди силою її, не дітям, її чоловіку. Він пішов. Він пішов від неї.
Карта дьявол, по обману, соперниця. Колись ви були соперницями. Колись в минулому житті ви були соперницями. Її чоловік пішов до вас, пішов. Її чоловік кинув її, пішов до вас. Тобто зараз ця ситуація перевернулась, він пішов до неї від вас, в минулому житті було навпаки, в одному з минулих життів. Зараз це по Верховному суду програється, це ваша карма. Так, що не треба на неї ображатися, але там ще було, що ваші діти сварились з її дітьми, били їх, принижували, тобто поводили себе погано. Ось, і по Верховному суду вам дев'ять мечів тепер, туз меча, карта смерть. Ем, цей чоловік, який з вами був, він був дуже жорсткий, жорстокий, конфлікти, і це все називалось любов'ю. Карта мир, це все закінчилось. Тож, кажемо зараз, прошу пробачити мене всіх тих, кого я образила в минулих життях. Повторюйте за мною. Каюсь. Кажіть, каюсь. Перечу, заперечу, все зле лихе. Повертаю на болота. Все той негатив, що був в минулих життях, також повертаю на болота. Вищі сили, прошу пробачити мене, всіх, хто дивиться, за скоєне в минулих життях. Все зле лихе повертаю на болота. Прошу розв'язати кармічний вузол. Пробачаю всіх тих, на кого я ображаюсь, і ви кажіть, пробачаю всіх тих, на кого я ображаюсь. Більше ні на кого не ображаюсь, всіх пробачила. Заперечую негатив. Мені більше ніхто нічого не винен, і я більше нікому нічого не винна. Вищі сили, прошу розв'яжіть кармічний вузол, прошу провести черту в книгі битія під скоєним нами і більше не карать нас за скоєні вчинки. По Верховному суду буде так. Прошу вибачити нас, і ми всіх вибачаємо. Буде так і так єсть. Буде так. Так. Зараз подивимось, чи закрита ця кармічна історія, чи розв'язався кармічний вузол. Негатив свічка забрала на себе. Так, захист рунами ми поставили. Нехай все зле лихе, як від щита від нас відбивається, тому хто робив, назад повертається, та буде так. Скажіть, покажіть, чи розв'язано кармічний вузол. Зараз.
Тройка меча, карта дурак, закритий шлях, закритий шлях на кохання. Небезпека прийшла повз, і карта мир, то що історія завершена, але конфлікт залишився, конфлікт з чоловіком. Карта смерть, він прокльони вам шле, ненавидить вас. Його жінка також перешкоди робить всякі, які тільки можна, і ви з нею в боротьбі. Тобто кармічний вузол не закритий. Заперечую, перекриваю вищі сили. Прошу пробачити нас за скоєне в минулих життях. Кажіть свої імена. Прошу пробачити всіх нас за скоєні наші вчинки в минулих життях. Більше ми так не робимо і робити так не будемо. Розуміємо, що так не можна робити. Каємось і просимо вибачення у всіх тих, кого ми ображали в минулих життях, і пробачаємо всіх тих, хто ображав нас. То буде так і так є. Буде так. Так, то що? Все зле лихе, нехай вогонь віднесе тому, хто робив, тому, хто заказував по Верховному суду, та буде так і так є. Дивлюсь ще раз, чи зруйнований кармічний вузол? Скажіть, розв'язаний кармічний вузол, за якого негативний магічний вплив зараз на нас іде? Ось ця жінка, яка робить негатив. По карті Маг звертається до когось. Кохає вашого колишнього, мріє, щоб в неї було кохання, але його нема, бо з ним це кохання неможливо збудувати. В неї помічниця, бабуся або старша жінка в роду. Так, шість пентаклей, Верховна жриця, шість кубків. Карта Сонця. Все буде добре. Заздрість залишиться, дивіться, але стабільність і контроль вже встановлено. Захист є. Ми зі свого боку кармічний вузол розв'язали, а з їх боку він не розв'язаний, бо це їх також сценарій життєвий, що їм також треба щось пройти, чомусь навчитися, тобто там страждання, мучення продовжаться. Але головне, щоб у вас ці страждання і мучення вже завершились. Не треба на цих людей ображатися. На них треба дивитися з сожалінням, з сочувствием. Це хворі люди, там темні сили в них обітають, жируть їх. Знімаю все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться. Нас більше не торкаться по Верховному суду, буде так і так є. Так, скажіть, покажіть, чи зняла я з вас негативний магічний вплив. Чи зняла я з того, хто дивиться, негативний магічний вплив? Скажіть, чи очищені ті, хто дивиться зараз?
Да, повністю очищено. Фінансове зростання буде, відкриті шляхи на всі ваші мрії, на всі ваші сподівання, на всі ваші наміри, на кохання, на здоров'я. Все повністю ідеально почищено. Кармічний вузол ми розв'язали. Тож, отак. Відпускаю стихію вогню. Дякую. Стихія вогню, дякую північні боги, дякую карти Таро. Так, рунічний став, дякую. За захист і зачистку. І дякую всім за донати. Будьте здорові, щасливі, хай всі ваші мрії здійсняться. І до зустрічі на каналі.